Євангелія від Матея, розділ двадцять другий. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовану худобу. Все готове, ідіть на весілля». Та ті тим знехтували й пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Як же ввійшов той цар, щоб подивитись на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіте йому ноги й руки, та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Тоді фарисеї пішли й радили раду, як би його впіймати на слові, і вислали до нього своїх учнів разом з іродіянами. «Учителю, – кажуть ті, – ми знаємо, що ти щиросердий і ще дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок, чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався: «Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені гріш податковий». Ті принесли йому динарій. Він спитав їх: «Чий це образ і напис?» Відповідають йому: «Кесарів». Тоді він до них каже: «Віддайте же кесареве кесареві, а Боже Богові». Почувши це, ті здивувались і, полишивши його, відійшли. Того ж самого дня приступили до нього саддукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його. «Учителю, кажуть, Мойсей мовив, коли хто вмре бездітним, то нехай брат його одружиться з його жінкою і відродить потомство брата свого. Було в нас сім братів, і перший, одружившись, умер, не мавши потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті, після всіх померла й жінка. Отож, у воскресінні котрого з сімох буде вона жінкою? Всі бо її мали. Ісус у відповідь сказав їм: «Помиляєтеся, бо не знаєте ані Писання, ані Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, а є, як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих». І чувши це, народ дивувався його навчанню. Довідавшись, що він замкнув уста саддукеям, фарисеї зібралися разом. І от один із них, законоучитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються».
Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму, сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли, отже, Давид його Господом називає, то як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти й слова. І від того дня ніхто не важився більше його запитувати. Друге послання до Коринтян, розділ восьмий. Повідомлюємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським. Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Вони в міру сил своїх і понад силу, добровільно, я про це свідчу, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Вони ж, понад надію нашу, самих себе віддали перше Господові, а потім нам з Божої волі. Ось чому ми і благали Тита, щоб він, як був почав, так щоб і скінчив між вами цю добродійну справу. І тому ж, що ви відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності і у нашій любові до вас, треба вам відзначитись і в цій добродійній справі. Я це не кажу як наказ, але щоб заради дбайливості інших випробувати щирість вашої любові. Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли. Даю в цьому лише раду. Воно бо вам личить, вам, що перші минулого року почали цю збірку, не тільки робити, але й бажати. Тепер же закінчіть її, щоб так, як гаряче бажали, так і довершили за своєю спроможністю. Бо коли є охота дати, то вона приємна мірою того, хто що має, а не того, чого не має.
Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу. І таким чином, щоб панувала рівність, як написано: «Хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі». Богові дяка, що дав у серце Тита таку саму до вас горливість, бо він сприйняв просьбу і, бувши повний бажання, доброхіть до вас пустився. Ми з ним послали брата, якого за Євангелію усі церкви хвалять, і який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій добродійній справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду нашу, вистерігаючися, щоб нам хтось не докоряв із-за тієї обильності пожертв, що ними завідуємо. Бо ми дбаємо за добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. А разом з ними ми послали нашого брата, пильність якого ми часто випробовували в багатьох речах, і який тепер куди пильніший із-за великого довір'я, що його до вас має. Щодо Тита, то він мій товариш і коло вас співробітник. А щодо братів наших, то вони посланці церков. Слава Христова! Дайте ж їм доказ вашої любові і нашої їм похвали про вас перед обличчям церков. Псалом п'ятий. Вислухай, Господи, мої глаголи. Зверни увагу на моє зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій. До Тебе бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе. І нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш всіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господові бридкі, кровожерні і лукаві.
Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою з уваги на ворогів моїх. Вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже! Нехай від власних замислів загинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти. Вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословляєш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Книга Приповідок, розділ перший. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию.
Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть.
За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга Левіт, розділ двадцять другий. Господь сказав Мойсеєві: «Скажи Аронові і синам його, щоб поважали святі речі, що їх сини Ізраїля посвячують мені, та щоб не сквернили імені святого мого. Я Господь. Тож скажи їм, хто б то не був у ваших поколіннях, кожен із ваших нащадків, що з нечистотою на собі приступить до святих речей, посвячених від синів Ізраїля Господові, той викоріниться з-перед мого обличчя. Я Господь. Ніхто з Аронових нащадків, що буде прокажений або течивий, не їстиме святих приносів, поки не стане чистим. А той, що доторкнеться когось, що занечистився від трупа, або такого, в кого стікає сім'я, або такого, що доторкнеться повзуна чи людини, що можуть зробити його нечистим, хоч якою б там нечистотою, хто цього доткнеться, буде нечистим до вечора, і не можна йому їсти святих речей, хіба що вимиється в воді. А зайде сонце, то стане чистим, і можна йому буде потім їсти святі речі, бо то харч його. Здохлятину і те, що розірве звір, не їстиме, щоб не осквернитись тим. Я Господь. Нехай виконують мої веління, щоб не взяти на себе гріха в цьому та щоб не вмерти, осквернюючи їх. Я Господь, що освятив їх.
Хто не управнений, не їстиме святого. Комірник або наймит священника не їстиме святого. Коли ж священник купить раба за свої гроші, той може їсти в нього, і ті, що народжуються в його домі, можуть їсти з його хліба. Дочка священника, що вийде заміж за мирянина, не може вже більше їсти святих приношень. Коли ж би дочка священника повдовіла, чи була відпущена чоловіком бездітна, і вернулась у домівку батька свого, батьківський хліб, як замолоду, можна їй їсти. З осторонніх же ніхто не може його їсти. Коли хтось ненароком з'їсть святе, нехай віддасть священникові, додавши п'ятину поверх того. Нехай священники не осквернюють святих речей, що сини Ізраїля приносять Господові, і не вводять їх у гріх, який треба б спокутувати, коли б їли ці святі приноси. Я бо Господь, що освячую їх. Каже Господь Мойсеєві: промов до Арона і до синів його, та до всіх синів Ізраїля, і скажи їм: коли хоч хто б він був з дому Ізраїля, чи з приходнів в Ізраїлі, схоче принести жертву, чи з якоїсь обітниці, чи з доброї волі, як то звичайно приносять Господові всепалення, то щоб бути угодним, мусить принести самця без вади, зо скотини, чи з овець, чи з кіз. Нічого, що має якийсь гандж, не приноситиме, бо не буде угодним Богові. І коли хтось приносить мирну жертву Господові, щоб виконати обітницю, або як принос добровільний, зо скоту чи з овець, то щоб бути угодною, жертва мусить бути без ганджу. Ніяк не може бути на ній жодної вади. Сліпого чи скаліченого, чи уломного, чи болячкуватого, чи коростлявого, чи запаршивілого, таких не приноситимете Господові і не подаватимете їх, як вогняну жертву на жертовник. Бика або вівцю, що буде нечумазне, з уломним носом і заскорченим хвостом, можеш принести як добровільний дар, але як обітниця воно невгодне.
Тварини, в якої ядра роздавлені, або розтовчені, або вирвані, або вирізані, не приноситимете Господові. Таких приношень у вашім краю не робитимете, ані з рук чужинців не прийматимете таких пожертв, щоб їх приносити вашому Богу як поживу, бо вони уломні і з вадою не будуть для вас угодні. Сказав Господь Мойсеєві: Теля чи ягня, чи козеня, як уродиться, нехай пробуде сім день при матері своїй. З восьмого ж дня і потім буде угодним на вогняну жертву Господові. Чи то корову, чи вівцю не будете різати одного дня з її маленьким. Коли жертвуватимете подячну жертву Господові, жертвуйте так, щоб була боговгодна від вас. Того самого дня треба її з'їсти, не зоставляйте нічого до ранку. Я Господь. Пильнуйте мої заповіді і виконуйте їх. Я Господь. Ви не сквернитимете імені мого святого, щоб я святився серед синів Ізраїля. Я Господь, що освячую вас, що вивів вас із єгипетської землі, щоб бути вам Богом. Я Господь.